Всім доброго здоров'я! Сьогодні виїхав я на поле, сонце у нас трошки високо. Буду виганяти незваних гостей з поля, тому що вони так всі впанатили, що я не знаю, що з ними робити. Я ще їм такого не мав. Трохи навесні прорахувався і тепер маю клопіт. Я мушу от ходити по полю, чекати, поки сонце зійде, аби не спалити картоплю. Отакі у мене незвані гості. Вже наробили трохи шкоди подекуди, розмножуються. Але нічого, чим більше їх є, тим більше я їх стравлю. Буду використовувати засіб Ампліго, це вже он другий рік. Його використовую. Шикарно. Бере навіть яйця. Але відео сьогодні не про те. Тут ходжу рядами і от подумав зняти відео про те, що необхідно для вирощування картоплі, щоб було це все ефективно і рентабельно і з того заробляти кошти, а не просто називалось бізнес раді бізнесу, чи робота заради того, щоб здохнути. Тому це буде чисто моя думка. Тобто я не є професіонал у сфері аграрного напрямку, але щось я трохи розбираю. Тому, кому цікаво, слухайте. На перше місце я поставлю знання, тому що починав ще 10 років назад, взагалі не знав, що робити, як робити, і отак методом тику, питань, інформації, друге, третє, десяте, і що то почало получатися. Іменно з картоплею я працюю це вже четвертий рік. Минулого року я побив рекорд по заробіткам, тобто я заробив 115% з урахуванням того, що я ще відсотків десь з 30, а може 25 просто тупо втратив із-за нерозуміння технології. Чому втратив? Дивіться, от в верхньому куту буде підказка на відео. Там я розказую, чому я втратив майже увесь урожай картоплі. Все, тому перше місце це є знання. Знання і досвід. Без них нікуди. Спочатку теорія, потім практика. На другому місці дуже важливий фактор — це земля, де вона розташована, щоб було до неї зручно під'їхати. Там я машиною виїжджаю, щоб зробити ревізію, щоб не пертися там пішком. Ґрунт який, родючий, неродючий, що там було, як там було. Ну, тобто треба мати поле, на чому працювати. Далі треба мати помічників, які будуть вам економити ваш час, труд і сили. Тож в моєму випадку це є міні-трактор Шифенг 354. Я вибрав іменно повнопривідний, тому що у нас така гориста місцевість плюс земля не з легких. Потужності йому вистачає.
Тому потрібно мати з чим працювати. А до нього потрібно вже далі навісне обладнання. Навісне обладнання досить просте. Це є плуг, дискова борона, картоплесажалка, оприскувач і міжрядний культиватор, на який вже чіпаються либо лапи, либо підгортачі або йожики. Це все у мене є, тому мені якоби простіше. Часу економить просто тьма. Тобто за день даним трактором в середньому, ну, якщо ми говоримо про оранку, опрацьовується 1 гектар, дисковка 2, 2,5 гектара, в залежності від того, як ти землю хочеш розробити. Потім, якщо ми говоримо про посадку, посадка до 1,5 гектара в день. То це досить нормально. Це я говорю про те, скільки вийшло мені за день працювати на цьому тракторі. Оприскування там я вже навіть не рахую. Там за 2 хвилини він оприскує 10 соток. Заміряно знаю, тому що є поля, ділянки, де в мене йде по 100 метрів довжини, а захват у нього 10 метрів. Тому 2 хвилини, 10 соток, от і рахуйте, скільки <laughs> не можна там оприскати за ніч, тому що в день вряд ли хтось прискає. Все, міжрядка йожиками робота — це є продуктивність за 2 години 1 гектар. Теж залежить від того, на які передачі бігати. Так як ми бігаємо друга, третя повишена, то гектар за 1,5-2 години з дому додому, цього часу більше, ніж достатньо. Все, тобто я все, в принципі, маю, мене все влаштовує. Єдине, що не вистачає мені, це є комбайна. Тому що минулого року попробував працювати з комбайном. І, в принципі, хороша ефективність вийшла, навіть не дивлячись на те, що він був орендований, я платив трактористу. От в мене з гектара вийшло 8 тисяч. Тобто 8 тисяч за гектар я заплатив трактористу. Мав би свій комбайн, було б значно дешевше і було б ефективніше. Але все рівно це вийшло дешевше, ніж збирали би люди. Якісно, неякісно, питання друге, тому що по комбайну є теж свої нюанси. Але результат вийшов однозначно не гірший, ніж в мене працювали люди попередній рік. Тому мені потрібно ще комбайн. Другий дуже важливий фактор, який впливає на продуктивність уже самого процесу переборки і продажу картоплі. Це є транспортні ленти, сортувальний стіл. Це теж мені потрібно, і я буду до цього йти, намагатись то скрутити, купити, знайти десь подешевше. Саме головне, щоб воно родило і я горя не знав, як то кажуть.
Ну, от і все. В принципі, якщо мати всі ці речі, можна спокійно займатися ефективним вирощуванням картоплі. Ось так в мене зараз виглядають посадки через місяць після сходу. Тобто якраз 25-26 число картопелька де-не-де почала вишприкувати. <laughs> Було в такому стані, одна деякі зараз почали сходити, не знаю, чому так довго. Тому, в принципі, у мене все. А, ще забув, якщо вже ми говоримо про те, що треба. Спочатку я воду набирав руками. Треба насос. І бажано, щоб в керниці була вода. І все. Працюйте, заробляйте, хай ся родить вам бульба велика. І хочу на наступний рік вже відновлювати роботу по цибулі, по чеснику. Бо іменно сільським господарством я почав займатися з цибулі, потім з чесника. Але трошки мені не пішло, і я перейшов на картоплю. Тому всім удачі! Наступне відео буде про те, скільки потрібно потратити на вирощування одної сотки, 10 соток, 100 соток картоплі. Ну, знову ж таки, це я буду брати зі свого власного досвіду. Тому ставте лайк. Якщо є якісь зауваження, пропозиції, пишіть у коментарях, буду радий любому відгуку. Не забуваємо підписуватись. Ну і очікуємо наступне відео. Якщо цікаво, пишіть. Всього найкращого.